Багмута Олексія Нікітовича. І він робив все для того, щоб він е, був дуже дружнім колективом і злагодженим. І е, ми всі е, знаємо, що Віталій Михайлович не сьогодні приготував оці ці юридичні документи. Людина сиділа і йшла до цього. Він багато читав, багато сидів в бібліотеках, всі нові закони. Тобто він взяв е, е, владу, керівництво, і він зразу почав працювати. Тому Віталій Михайлович сьогодні такий у нас розумний, тому що він десять років вже працює над собою, і він працює над колективом. У нас гарні стосунки. Ми Петра Григоровича ждемо завжди в колектив. Ми запрошуємо його на педраду. У нього немає часу, він виходить із звітного концерту. Ми, рада була, також не знайшлося часу.
Мовчіть. Ну тоді було важливе мероприємство, ви праві.
І, і я повторюю, я не знаю, що там було, я повторюю те, що кажу, Петро Григорович, ми вас ждали в колектив, ми дуже раді, що ви стали нашим керівником, ви наша людина.
Угу, действительно.
І, і тому, я вже повторюю ці слова, не треба те, що йшло по накатній, почніть працювати з чистого листа і почніть працювати самі. За Дробишів скажу, не треба казати, кидатися такими фразами, що я вас візьму, а двох Дробишів не треба, терпіти їх не буду. Я хочу сказати, що ще Світлана Веніаміновна хай скаже, Дробиш Юра, Альона Вікторовна, ми знаємо, її знають всі характер, вона така людина, амбіціозна, але все це прийде з роками, з мудрістю жіночою і так далі.
Ну мовчіть, ну що воно таке?
Юрій Вікторович прекрасний спеціаліст.
Це пороблено.
Замініть його, будь ласка, Наталя Кузьмівна, знайдіть таку людину. І замініть його тепер з контрабасом, який вів Менщину, оркестрову групу, який е, функції грає, не, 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 не треба йому вчити на пам'ять, який чує, який ритм тримає. Ви потеряли, я вважаю, чоловіка, музиканта.
Так, я, шановна, я вибачаюсь, не треба всіх учити. Давайте підсумуємо ситуацію. Ми вже, ми вже підійшли до тої риски, де треба не, не, не розпалювати конфлікт знову по новій, а треба вийти, не, вийти на...
Ми призивали і призиваємо наших колег е, дружити.
І працюйте. Я кажу, не треба вчити, не треба вчити нікого, пожалуйста.
Михайло Михайлович, ну, ну хай же скажуть, ну.
Так скажуть, ну знову починаємо з того, що на що ми, що ми, чим ми закінчимо.
Не нав'язуйте. Не нав'язуйте.
Я все сказала. Я сказала, що ми чекали Петра Григоровича, були дуже раді, і Петру Григоровичу треба працювати з чистого листа і самому. Ми його поважаємо, ми поважаємо нашого директора, розумного, чемного і так далі. Нікого я не вчу. Всім хочеться, колективу хочеться, щоб всі дружили. А е, Менщині як допомагали, так і будемо допомагати. Свої обов'язки ми знаємо також.
Це що ми хотіли почути.
Дякую.
Оце спасибо вам за це. Ви прекрасно це сказали.
Так, хто ще? Давайте не
Будь ласка, хто далі? Люб- Кулакова Дмитровна.
Будь
Я глибоко поважаю Петра Григоровича, бо працювала з ним. Я глибоко поважаю свого директора Віталія Михайловича і поважаю його за те, що він в нашому колективі створив атмосферу творчості і взаємної поваги. Все робить для того, щоб ми працювали плідно. Знаєте, в народі кажуть, що ну, хвилина така буває. Або є люди, людяні, сердечні, і Петро Григорович, і Віталій Михайлович. Ну, можливо, справді була така хвилина. Ну, трапилось так. Є ситуація, і саме головне, щоб висновки були зроблені людьми після того, як все це трапилось. І висновки правильні. І якщо вони будуть зроблені, тоді ми будемо рухатися далі, йти далі. Ми за співпрацю, ми за те, щоб була взаємна повага, дружба, взаємна допомога. Ось Віра Михайловна, ось Світлана Веніаміновна, ось Наталія Кузьміна. Скільки зверталися, завжди розуміли одне одного, завжди підказували, допомагали одне одному. Так само я поважаю своїх колег Юрія Вікторовича, Альону Вікторовну, всіх тут присутніх. І е, підтримую, що треба поставити точку в цій конфліктній ситуації і йти далі. Тому що колись мудра людина сказала так: моя перемога – то моя поразка, моя поразка – то моя перемога.
Дякую.
Ще хто бажає? Альона Вікторовна. Я думаю, що ви хочете сказати, тільки стісняєтесь. Можете сидя вас щось заговорити.
Я, звичайно, за те, щоб примиритися на, е, три, на свято Трой, Трійці, да. Е, я запропонувала Світлані Веніаміновні навіть, щоб виступили мої діти, дала свій колектив на концерт. Я за, е, щоб не було ніяких конфліктних ситуацій, але ви самі бачите, Наталя Кузьміна тільки що сказала, що нічого доброго не вийде, Віра Михайловна рахує зарплату. Я за, але хай це буде на вашій совісті. Все.